Добрий день. Сьогодні вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Висаджую кісточку мигдалю на підщепу. В принципі, не беру я з підщепу готову, а кісточка нормальна. Схожість її ніякої стратифікації не роблю. За зиму вона пройде сама стратифікація, схожість, ну, була всі, завжди нормальна. Там, ну, дев'яносто відсотків. Це в даний момент брав кісточку гіркого мигдалю. Рідний сад Кам'янське. Брав я в них, мабуть, двічі вже. Схожість отлічна була. Ну, іноді брав в Одеській області на OLX, там Білгород-Дністровський район, там люди продають. Ну, в цьому році щось дивлюся, видать, у них теж воно там підмерзло, мало, в общем, кісточки. Ну і так, узяв рідний сад поштучно. Мені, в принципі, влаштовує все. Ціна за п'ятдесят штук там сто гривень майже. Ну, я взяв собі шістсот штук, ось ряд висадив вчора. Просто висадив, це мотоблоком нарізав був давніше ще такі канавочки. Ось вони. Тут відстань метр двадцять, це на фундук на дорощування. Тут, що я посадив, а це в мене часник тут, в общем, не важно. Фундук на дорощування, там ряд фундучка, нові сорти. Це наша редисочка тут. Був у нас мороз, мать п'ять-шість градусів. Ну, вона все витримує такі морози. Ось така перед морозом вирва її був. Це треба знову вирвати для себе. Ряд довжелезний. А тут у мене десь майже п'ятдесят метрів. Оце вчора посіяв мигдаль. А це сьогодні це ось розложив. Зараз ще розложу, сапкою загорнув. І, в принципі, все буде. На цьому відео і закінчу. Тут канавка то глибша вирита. Ну, десь, щоб зверху було землі, сантиметрів п'ять, десь так, сім. І трошки втрамбувати, поливу й не роблю. Це в нас влітку з опадами біда, а взимку такі дощики йдуть, сніжок іноді. Тобто вона промокне і зійде. Надіюсь, все буде добре. Всім миру й добра. Зараз загорнем сапочкою та і все. Притрамбуємо. І думаю, до наступного року доживем, покажу, якщо буде час.
Невеличка добавочка до відео. В міжрядді метр двадцять, щоб мотоблоком можна було обробляти. Та і щоб удобно копати, удобно окулірувати. А <coughs> в ряду от мигдаль кинув десь сантиметрів тридцять, вже, так сказати, майже на кінцеву густо- густоту, бо потім я густіше якось висівав раніше. Сантиметрів десять-п'ятнадцять, тут ще кісточка була. Ну, потім виривати це якось, може, хто пересаджує його. Будемо надіятися, що схожість буде під сто відсотків. Уже так, якби на кінцеву тридцять, де двадцять п'ять, ну так, приблизно все це. Зараз докидаємо, трошки тут ще загорнемо, притрамбуємо, і буде порядок, надіюся.